Отже, вітаю вас у новому відео. Сьогодні я по стопам Магнуса Midtbo поліз на білдеринг. Що таке білдеринг? Це те ж саме, що і болдеринг, але по різним будівлям, стінам та спорудам у твоєму місті. Тож виходь на вулицю і пробуй так само, якщо тобі сподобається. Ми знайшли купу цікавих трас у Києві, майже в центрі міста, недалеко від метро Поштова площа, вздовж Дніпра. Тож я абсолютно певен, що у себе в місті ви також зможете знайти щось цікаве, щоби його пролізти.
Воно тоді не прилетіло.
В цьому відео буде поменше закадрової озвучки, так як доїхало кріплення на голову для камери, і ви будете чути все, що я говорю під час пролазів. Отже, поїхали. Перший болдер, або точніше builder. Музики також буде менше, щоб ви змогли насолодитися атмосферою, яка була у нас там під час нашої сесії.
Фух. Ай-яй-яй. Ух. Так, ну що, ще раз, звідси сюди, сюди, ногу на старт. Ну і там далі вже до вас має бути. Та що ж таке?
Так, ну я пішов відпочити після своїх перших двох спроб, аби не
Знову вистачило.
Там, ну, самий.
витратити всі сили відразу. Видно, що я абсолютно не пристосований до цього стилю.
Ой, хорош.
Тут потрібно бути більш плавним та повільним, бо зачепи настільки маленькі, що один невірний рух і ти просто з них падаєш. За них не вийде триматися силою, тому треба ловити баланс.
А то це той будяк?
Ні, це стінка. Давай.
Ну, стоп взяв.
Хорош. Флеш.
Красавцы, красавцы. Молодцы, пацаны, класс.
Є.
Да.
Лівий. Готовий? Оп.
Не був готовим.
Правий. 42-й.
Не зашнурований. <laughs> Травон стрибай, що ж ти стоїш?
Ладно, закидуй нормально. Другий.
Є.
Я
Так, ну як бачите, хлопці <laughs> більш досвідчені, ніж я. Вони без проблем справляються з цим болдером, з першої спроби кожен його флешить, наче нічого складного, але коли ти сам залазиш туди, це абсолютно інша історія. Ти не бачиш, куди поставити ногу, як тобі переступити лівіше, правіше, бо зачепів не видно з того ракурсу, де ти стоїш. Тому, в принципі, чудова вправа для розвитку читання траси, запам'ятовування її.
Давай, давай.
Так як ти не бачиш трасу, коли ти вже там зверху, ти маєш побачити її знизу і запам'ятати, як тобі лізти.
Єп. Хорош. Що ти мотузку закинуть? Чуть-чуть. Опа.
Та ти чотири. Обколупуєш стіну.
В цих щілинах дуже багато дрібненького пісочку, який заважає лізти, і ти ставиш руку, неприємно, боляче, воно все чурхається, сковзить. Тому почистити їх з землі не вийде, єдиний варіант чистити по ходу того, як ти лізеш.
Правіше, там де червоне, бачиш, там.
Ага. О! Фух.
Але виключенням є зачепи, до яких ти можеш дістати стартові і перший ряд, який доступен до зросту. Тому пропоную вам завітати на сайт rungne в описі. За моїм промокодом BEZBORODOV ви отримаєте 10% знижку. У них є чудові щіточки саме для таких ситуацій, а їх магнезія найкраща, яку я коли-небудь використовував.
Та мені і так добре. Дякую.
Ого.
Да. Там прям дугою треба зайти, щоб відразу за цю.
Так, ось як бачите, я потрогав цю верхню частину. Цей плоский, здається, камінь, він зовсім не плоский, він під кутом десь, я не знаю, 30 градусів, тому абсолютно не хочеться за нього триматися.
Хорош.
Так, ну і оскільки всі пролізли перший, переходимо до другого білдеру. Тут більш динамічний старт, потрібно відразу встати і з однієї
Юля, ти
А?
руки спіймати другою рукою зачепу повище.
класно.
Я поки шукаю різні варіанти, щоб зробити це більш статично, не стрибати відразу рукою вгору, але розумію, що в принципі це найкращий, мабуть, варіант.
Оце найближче.
Сторони. Я не взяв червоно.
Ай-яй-яй.
Соломка, да?
Не, надто далеко. Ну, типу що, тут можна якби в сторону потягнути, тобто якщо ти отак якби встанеш.
Ага, ну недовго.
Ну, да.
Давай, чим смогу, тим помогу.
О, так добре стало відразу, слухай.
<laughs>
Ай-яй-яй. Ну, типу, поки ногу не постав, дуже погано.
Ага. Давай.
Фу.
Перепочиваємо.
О!
Хорош.
Да, от але. Важко ногу.
Треба ногу гарно прижимати, туди прям вкручувати, поняв? Носочком. Не просто ти поставив горизонтально, а прям до вертикалі її розкручувати, щоб стояла. Це ж імпровізація. Чисто онсайтом побачив, що воно, як воно.
Ну, нога допоможе, якщо ти поставиш. Типу, ти руку спіймав і доставляєш ногу. А потім уже все інше.
Да. Тобто діагональ ти завжди зберігаєш. Ліва, права, ногу доставив.
Трошки лівіше, лівіше ногу.
Лівіше, лівіше.
Ну, стоїть. Начебто.
Ні.
Ой-ой-ой.
Да-да-да, лівіше.
Ах.
Що ти кажеш, лівіше, ногу чи руку?
Ой, ой, ногу, да.
Ногу.
Ногу так ставлю, вкручую, дивлюсь, як вона тримає, не тримає. То просто якщо в тебе нога отак лежить, це 8 кілограм ти знімаєш.
Там може ще праву ногу трошки.
Ах.
Отак.
Ох, йо.
Давай, нога, пішла сюди.
А!
Вот прям, що треба блокувати. Ще. Ще ближче дай.
А, ні. О! А, як же воно інтенсивно.
Хорош, хорош, хорош. Давай, кулачок.
Фух. Ще, коротше, скельники гріються на сонці, це просто.
А, ну буває, да.
Воно прям жарить мені ногу.
Чорний колір нагрівається набагато.
Да.
Ти.
Давай, Ваня, пролізь щось.
Так я проліз щось.
Ну, ще щось пролізь. Фанати бажають більше.
Зрозумів.
Ага. Скільки вже підписників?
На ютубі 51.
І тому, згідно з YouTube статистикою, всього лише 25% глядачів
Так, ще раз.
Да, десь так.
підписані на мій канал. Тож якщо тобі подобається відео і мій контент, будь ласка, підпишись.
Може за місяць уже.
Це дуже допоможе просуванню україномовного контенту.
Сподіваюсь, що воно потім має експоненціально піти, типу.
Ну, як у PewDiePie.
Ну.
Нога я, раз, два.
Тут теж, походу, треба різко встати і спіймати наступний ряд.
<laughs>
Ну, це найдорожчі ботинки мої і найнезручніші.
Угу. Класика.
На рахунок що ти кажеш?
Що скельники найзручніше взуття, яке є, і найнезручніше в той же час.
Це не катана часом?
Так.
А? Так. І в мене катана теж, але <laughs> незручні. Жорсткі. Жорсткі і плоскі.
Ай-яй-яй, там погано.
Правильно. Придержуй трошки так. Кросовки якісь там. Давай, давай, Вань. Хорош.
Ух.
Став, став ногу. Став ліву ногу. В зачіпку. Хорош. Красавчик.
Фух. Зав'язую вузол вісімку, як ви можете бачити. Зав'язати його доволі просто, я коли накрутив стартову фігуру. Просто йдеш вздовж нитки.
Я розумію, що так швидше, але для відосика можна було і записати, що ти вмієш, не тільки болдер.
Я вже для відосика вісімку перев'язав.
Ага.
Я даже нашел.
Якийсь такий теж гостренький.
А я нашел на хлеба. Не знаю, вот не надо.
Ну це умовно, умовно. Просто ти, якщо ти зробиш крок, то ти підтвердиш, що там є номера.
Для контексту, Діма, тренер, знову зафлешив черговий білдер, і на цей раз це виглядає ну зовсім нереально.
Ну да, так надо просто попробовать.
Не знаю, чим ти там чіплявся, зубами чи що.
За оцей камінчик цей.
<laughs> Вообще, да, тут і типа.
Ти ж 5 хвилин тому сказав: "Диви, камінчик
Зубами.
Ні, я не про камінь, я про руки, типа, бо теж руками.
який".
Да, ну нормально все одно, ти вже праву.
Це треба було просто знімати.
Ти праву ногу десь поставив. Потім.
Я намагався сюди закинути.
Да. Можна спробувати, типа, як дропні.
А потім уже ось тут дивився, чи можна.
Да.
Хлоп, і тут уже отлично.
Слушай, Дима, вот ты классно придумал.
Ой-ой.
Одним этим.
Так, оце ж він, да? Йо-моє.
Як мінімум три точки знаю, це одна.
Не, вообще, один день едем.
А! Ух!
А с Запорожья ты такое делал?
Ну камінчик-то хороший.
А, ні, тоді не лазив. Та ні. Я ж не в самому Запорожжі, я просто в області.
Не, что-то думала, что это из города этого.
А так, да, в Запорожжі там є.
Можем того, заведи.
Що можу сказати? На старт я потягнув.
То завжди можна.
А далі ти коли нічого не бачиш, то.
Кстати, Запорожье там. А то меня.
Ну це рука прям хороша.
Подожди, а там где вот это Запорожье Кривой Рог, это другой берег? Что?
Не знаю, давай зараз наслаждаємося прямо.
Вот.
Ай-яй. Сковзить права нога.
Де в нас стартові руки, покажи.
Тут і тут.
От, раз, два. І стартова нога.
Ось о. А от то, що ногу праву нема куди поставити, це, звісно, сумно.
Ну та отут, а там внизу є лінія.
Ото теж.
Да.
Якщо раптом будете в Києві, приходьте на набережну, робіть цей
Що, ще хтось буде пробу? Ярослав уже все?
Я попробую
білдер, відмічайте мене,
Я готовий руки складаю.
записать.
орієнтуйтесь по малюнкам на стіні, щоб його знайти, а ми переходимо далі. Нарешті з сонця ми перейшли в тіньок і стало прям набагато легше лазити.
Скоро половина.
Давай ще трошки, давай!
Давай, давай!
Майже фініш, давай!
От зараз найважче починається. Ноги скользять.
Розмітка була, так? Розмітка була, так?
Ні, я про частину траси.
Відпочиваючи там, я зараз думав про те, як буде страшно стрибати вниз, якщо я долізу до самої верхівки, тому вирішив стрибнути трошки раніше. Відчувалось цілком чудово, тож варто було долізти до кінця.
Все.
White snow, red sky, reach up so, so high.
Ого, зараз за кампуси?
Blue eyes, fake cry, beware of the fox tonight. Cold feet, dark rain, my blood in your frozen veins. White snow, red sky, reach up so, so high. Blue eyes, fake cry, beware of the fox tonight.
Просто сили треба.
Cold feet, dark rain, my blood in your frozen veins. Dream high, no pain, run fast in broken chains. Dream high, no pain, run fast in broken chains.
Це буде для підписників.